Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. В нас відбулось зниження ціни на цю позицію на Lovol 454 Plus. Він відтепер вартує 14,5 тисяч. Дуже хороша, класна комплектація. Хороше суттєве зниження ціни на цю модель відбулось. Тому, хто цікавиться саме таким тракторцем, запрошуємо до нас на тест-драйв. Буквально коротко характеристики цього тракторця. Двигун 45 кінських сил А495 БТ. Двигун має компресор, ресівер, тобто пневмо присутня на цьому тракторцеві. Ось так виглядає підкапотка, газові амортизатори, повний привід, інерційні стоять підкрильники. Ну, це фактично трансмісія тут повністю встановлена 50-ки. Дводискове щеплення, рівна підлога, бокова куліса переключення передач, три діапазона і відповідно присутній реверс. Тобто тракторець має 12 передач вперед, 12 передач назад. Підвісний педальний блок, тобто кабіна є герметична. Звичайно, присутній опалювач кабіни, аудіомагнітола, динаміки, бокові задні вікна відчиняються, сидіння плаваюче, ВОМ тут є двошвидкісний, підключається повний привід важелем. Сидіння індивідуально регулюється під вашу вагу, резина 12,4 на 28. Присутні два буксирувальних пристроя, додатковий гідророзподільник на дві пари гідророзеток, є розширювальний бачок на гідравлічне масло. Ну, ось такий апарат. 14 500 вартість такого тракторця станом на вересень 2024 року. Трактор хороший, вартує уваги насправді. 2 роки гарантії на нього дає завод-виробник в Україні, і доставка до вас додому буде безкоштовна. Виносний зовнішній паливний бак. Давайте його заведемо. Тут фактично стоїть трансмісія повністю від 50. Ось. У нас три діапазона, 4 передачі, важіль перемикання реверса, є ось такі дифузори, передній, задній склоочисник, верхні робочі фари, проблисковий маячок, опалювач кабіни. Аудіомагнітола в нас має USB-порт, динаміки. Є шторка ось така.
Вам сюди. Працює. Ось такий апарат, друзі. 14,5 тисяч він вартує тепер. Кого цікавить така техніка, набирайте. Маємо в наявності 24-го року випуски ці тракторці. Хороші, класні, збережені. У нас складське зберігання. З радістю вас проконсультуємо, протестуєте собі тракторця. Ось такий апарат. Будемо знімати для вас ще нові відео. Маємо для вас цікаві пропозиції. Сподіваємося, ви оберете саме свого тракторця.